Російська атака по Україні, дрони над Кубанню та зимовий шторм в Сполучених Штатах Америки. Це головні події ранку на FactumInfo. Починаємо. Запоріжжя знову під ударом. Росіяни двічі за ніч атакували місто, завдавши чотири удари, повідомив голова О В А Іван Федоров. Пошкоджені приватні будинки. В одному з них виникла пожежа. Рятувальники оперативно ліквідували займання. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Дрони вдарили по Ен Пе Зе у Слов'янську на Кубані. Невідомі безпілотники атакували російське місто, внаслідок чого загорівся нафтопереробний завод. Оперштаб Краснодарського краю підтвердив атаку на Ен Пе Зе та ще одне підприємство. Російські пабліки повідомляють, що пожежа триває. Потужний зимовий шторм накрив дві третини сходу США. Сніг, крижаний дощ і рекордно низькі температури. Без електроенергії залишилося понад мільйон споживачів. Найбільше постраждали Теннессі, Міссісіпі, Луїзіана, а також Техас, Кентуккі, Джорджія, Західна Вірджинія та Алабама. Крім того, в неділю в США скасували понад десять тисяч вісімсот авіарейсів. Артем Мороз для FactumInfo. Підписуйся та тримай руку на пульсі останніх подій.